Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі і поглянемо з вами знижки, новинки та щось цікавеньке. І спочатку на ліхтарики. Ось такий ліхтарик ручний, він на батарейках. Має гачок і на магніті. І зі знижкою. Скільки ж він коштує? 69, а коштував 99. Ось так. Ще ось такий ліхтарик, світодіодний, портативний, акумуляторний. Ну, такий нелегесенький. Зі знижкою 299. Знижка 25%. І ще я бачу ось такий ліхтарик. А поглянемо, він зі знижкою чи ні. Це він. Так, ліхтарик ручний, акумуляторний. Зі знижкою. Ось він. 99. Ось така лампа настільна LED акумуляторна гнучка. Вона невеличка. Зі знижкою мінус 67% і коштує 99, а коштувала 299. Колись в мене також була лампа така, але, на жаль, вона не працює. І побільше лампа настільна акумуляторна з підставкою. Мінус 17% знижка і коштує 249. Вентилятор настільний USB проводом. Ось провод. Він невеличкий, корпус сам металевий. І ціна його зі знижкою 149. І ось такий ще вентилятор, але це вже автомобільний, теж з USB проводом. Хотіла вам його показати, але, на жаль, він не в складеному вигляді. І покажу вам, як на малюночку. Ось так кріпиться на скло вентилятор. І ціна зі знижкою 159, а коштував 199. Знижка на кліщі для зняття ізоляційного кабелю автоматичні. Мінус 15% знижка і коштує 296. Набір мітчиків та пляшок 40 предметів в наборі. Мінус 15% знижка і коштують 679. А це набір тримачів для зварювання магнітних, 6 штук їх в наборі, 249. І ось такий тримач магнітний для зварювання, він один, 69. Голкогубці прямі міні невеличкі, 92 гривні. І знижка на ось такі пасатижі комбіновані міні. Мінус 15% знижка і коштують 84.
Ножівка по металу. Мінус 15% знижка. І коштує така ножівка 126. Знижка ще на киянку гумову по 79. І ще знижка я бачу на ось такий молоток слюсарний з гумовою ручкою. Він невеличкий, коштував 77, а зі знижкою 69. Покажу вам ось такий замок для велосипеда з кріпленням. Я люблю на малюночках все показувати. Кріпиться за переднє колесо і за заднє. Ось. І така знижка мінус 60% і ціна 399. Ось так. А це набір щіток велосипедних. Тут цілий набір, ось такий варіант щітка для велосипеда. І така цікава інша. І ось така ще щіточка. І коштує такий набір щіток 149, а коштував 199. Кошик для велосипеда на багажник. Металевий, такий прямокутний, досить великий, має металеву ручку ось таку. Більше ось так, як на малюночку. І зі знижкою. Коштував 279, а зі знижкою 234 гривні. І ось такий ще кошик для велосипеда на багажник. Також він металевий, прямокутний, немаленький, такий великий. Ось так. Теж як на малюночку. І зі знижкою коштував 699, а зі знижкою 499. Поглянемо з вами знижки на канцелярію. Зошит в лінію 18 аркушів по 7,50. Зошит в лінію 12 аркушів по 4. Дуже багато знижок на щоденники. Я вже кілька просканувала. Ось такий щоденник, ну, такий більше для дівчаток. З котиками по 77. Ось такий ще варіант. По 55. Такий синя, жовтий, червоний. По 55. А ось такі варіанти. Ось. Лише по 29. Це більше для хлопчиків, а це більше для дівчаток в квітах по 27. І ось такий ще щоденник. Такий самий звичайний. Коштував 19, а зі знижкою 15. Ще знижка на ось такий зошит. Він в клітиночку, 12 аркушів по 5,50.
Знижка на зошити 96 аркушів в клітиночку. Ці коштують по 27, а ось такі по 29, але також по 96 аркушів. Але, мабуть, різні малюночки, тому і в ціні вони відрізняються. Знижка на ось такі шкільні рюкзачки. Мають два відділення на блискавці, кишеньки по бокам для пляшки з водичкою, мабуть, ось так. Тут маленька кишенька на блискавці і позаду теж кишенька на блискавці. І ось такий ще варіант. Також два відділення, кишеньки дві і по бокам. І коштують зі знижкою такі рюкзаки по 99, а коштували 199. І ось такі ще рюкзачки шкільні. Вони каркасні, тримають форму, також мають кишеньку на липучки, маленька кишенька на блискавці і одна ось така на блискавці велика. Покажу вам позаду. Ось так, для спинки. І ціна зі знижкою. Коштував він 649, а зі знижкою 477. Знижки на пенали. Вони на блискавці, такі невеличкі, малюночки різні. По 17. Ось такий варіант, побільше вже пенал, також на блискавці. Зі знижкою коштував 59, а зі знижкою 44 гривні. І пенал листочки, також на блискавці по 55. І ось такий ще варіант, теж пенал на блискавці зі знижкою. Знижки на панами, кепки, чоловічі, дитячі, жіночі з 26 серпня по 1 вересня включно.
Кажеш, пора поїсти?
Панама молодіжна з написом і зі знижкою.
Сухий з лососем? А може, м'ясну
Поглянемо, скільки вона коштує.
Великий вибір преміальних раціонів.
88, а коштувала 129. Кепка молодіжна з козирьком. Така чорна, ще є синя. І зі знижкою 69, а коштувала 88. Кепка молодіжна в сіточку. Така молочна, синя.
І поглянемо, скільки вона зі знижкою. 69, а коштувала 77. А це вже кепка жіноча з малюночком, з принтом, з козирьком. І дівчатка по знижці 99, а коштувала 129. Панама дитяча, така більше для дівчаток. Ще жовта, синя вже для хлопчиків зі знижкою 49. Кепка молодіжна, літня, з надписом та малюночком по 99. З'явилася ось така новиночка, дівчатка, для нас. Кімнатні капці пухнасті. Ще ось такі фіолетові. І ціна їх 149. А це вже чоловічі кімнатні капці, закриті, також пухнасті, 149. І ось така ще новинка, капці чоловічі відкриті, в смужечку сині і ось такі ще коричневі. І ціна їх 199. Засіб для миття посуду Полі Дойпак, об'єм 500 мл по 29. Засіб мийний для дитячого посуду хлопчиків та дівчаток, об'єм 500 мл по 24. І ось такий засіб для миття посуду лимон Вигода, об'єм 500 зі знижкою по 16. І ось такий засіб для миття посуду 3 в одному, об'єм вже літр. І зі знижкою поглянемо з вами, скільки коштує. Коштував 55, а зі знижкою 45. Грюнвальд, автомат, вага 2 кг 880 грамів по 179. Лоск автомат 2 кг 400 грамів 249. Автомат Вигода лише в упаковці 350 грамів по 16. Велі гель для прання об'єм 2 літра по 84. Wash Free кіло 800 по 89. І Перволь гель для прання об'єм літр по 229. Капсули для прання дитячих речей Ліра 12 капсул по 84. Капсули для прання Сіла 12 капсул в упаковці 94.
Засіб для миття скла та дзеркал ВО, об'єм 500, це запаска по 17. Містер Мускул, засіб для миття скла по 89 і Топ Ефект. Засіб для миття скла та дзеркал, об'єм також 500 мл по 32 гривні. Знижка на кисневий відбілювач Хелен 450 грамів в упаковці зі знижкою 64. Мило ВО господарське рідке, об'єм 500 мл по 15. Засіб для миття ванн чиста ванна з ароматом лаванди, об'єм 750 мл по 55. Сама мультизасіб для миття ванної кімнати, об'єм 500 мл по 69. І Сіф антиналіт, об'єм 500 мл по 88. Подивимося з вами знижки на засоби захисту від комарів та кліщів. Мінус 50%. Ось такий засіб від комарів. Так, аерозоль 39, а коштував 77. Від комарів та кліщів 118. Від комарів 19. Від комарів та кліщів 49. Дитячий засіб від комарів 64, а коштував 119.